Американські стратегічні бомбардувальники завдали ударів по трьох об'єктах, пов'язаних з ядерною програмою Ірану. Таким чином, США приєдналися до війни Ізраїлю проти Ірану. Подробиці розповість кореспондент польського радіо у Вашингтоні Марек Валкуський. М?
Kiedy w sobotę po południu czasu waszyngtońskiego Donald Trump wylądował helikopterem Marine One w Białym Domu, amerykańskie bombowce strategiczne leciały w kierunku Iranu.
Коли Дональд Трамп приземлився на своєму вертольоті «Мерін Ван» біля Білого дому в суботу вдень за вашингтонським часом, американські стратегічні бомбардувальники летіли в напрямку Ірану.
Trump nie podszedł do dziennikarzy, ale spojrzał na amerykańską flagę, a potem pokazał zaciśniętą pięść. Niespełna dwie godziny później poinformował, że Stany Zjednoczone uderzyły w trzy irańskie centra wzbogacania uranu.
Трамп не підійшов до журналістів, але подивився на американський прапор, а потім показав стиснутий кулак.
Według nieoficjalnych informacji Pentagonu, sześć bombowców B dwa zrzuciło dwanaście bomb burzących bunkry o masie piętnaście ton każda na podziemny obiekt jądrowy w Fordo, a okręty podwodne marynarki wojennej wystrzeliły trzydzieści pocisków penetrujących w kierunku obiektów w Natanz i Isfahan.
Менш ніж через дві години він оголосив, що США завдали удару по трьох іранських центрах зі збагачення Ірану. За неофіційною інформацією Пентагону, шість бомбардувальників бі два скинули дванадцять фугасних бомб вагою п'ятнадцять тонн кожна на підземний ядерний об'єкт у Фордо, а підводні човни В М С випустили тридцять крилатих ракет по об'єктах в Натанзі та Ісфахані.
Jeden z bombowców B dwa zrzucił również dwie bomby burzące bunkry na Natanz. Prezydent Donald Trump powiedział później, że ataki zakończyły się spektakularnym sukcesem, a kluczowe irańskie obiekty wzbogacania uranu zostały całkowicie zniszczone, a kluczowe irańskie obiekty wzbogacania burzące bunkry na Natanz.
Один бомбардувальник бі два також скинув дві бомби, зруйнувавши бункері в Натанзі.
Prezydent Donald Trump powiedział później, że ataki zakończyły się spektakularnym sukcesem, a kluczowe irańskie obiekty wzbogacania uranu ataki zakończyły się spektakularnym sukcesem, a kluczowe irańskie a kluczowe irańskie spektakularnym sukcesem, a kluczowe irańskie obiekty wzbogacania uranu zostały całkowicie zniszczone.
Пізніше президент Дональд Трамп заявив, що атаки були вражаюче успішними, а ключові іранські об'єкти зі збагачення урану були повністю знищені.
Z Waszyngtonu Marek Wałkuski, Polskie Radio.
Атака США на три іранські ядерні об'єкти була здійснена за допомогою бомбардувальників бі два «Спіріт». Це унікальні машини в американському арсеналі. Кожен такий літак коштує понад два мільярди доларів. Побудовані за технологією зниженої помітності, бомбардувальники мають дальність польоту понад одинадцять тисяч кілометрів. Завдяки дозаправці в повітрі вони здатні завдати удару практично по будь-якій цілі на земній кулі. Вони можуть нести звичайні або ядерні боєприпаси. В атаці на Іран були використані п'ятнадцятитонні бомби, здатні руйнувати бункери і укріплені підземлі, підземні споруди. Події цього ранку обурливі і матимуть довготривалі наслідки, написав міністр закордонних справ Ірану на порталі Ікс. Сполучені Штати, постійний член Ради безпеки ООН, вчинили серйозне порушення статуту ООН, міжнародного права і договору про нерозповсюдження ядерної зброї, атакувавши мирні ядерні об'єкти Ірану, написав Саєд Аббас Арахчі. Відповідно до статуту ООН і його положень, що дозволяють відповідь з метою оборони, Іран залишає за собою всі можливості для захисту свого суверенітету, інтересів і народу, додав він. Кожен член ООН повинен бути стурбований цією вкрай небезпечною, незаконною і злочинною поведінкою, прокоментував голова ем зе ес Ірану.
Після атаки США на Іран у великих містах Сполучених Штатів запроваджують додаткові заходи безпеки. Такі рішення ухвалила влада Нью-Йорка, Лос-Анджелеса та Вашингтона. Департамент поліції Нью-Йорка направив додаткові сили до релігійних, культурних і дипломатичних об'єктів міста. Поліція Вашингтона також оголосила, що посилить охорону релігійних об'єктів. У свою чергу мер Лос-Анджелеса Карен Бас запевняє, що місто відстежує загрози громадській безпеці. Вночі американські стратегічні бомбардувальники завдали ударів по трьох об'єктах, пов'язаних з ядерною програмою Ірану. Однак реальні збитки у Фордо, Натанзі та Ісфахані невідомі.